Кулеметник може працювати по ворогу просто з машини. Для такої роботи пристосували радянський кулемет Калашникова 7,62 мм бійці 74-го окремого розвідувального батальйону. На трофейному російському кулеметі вони вкоротили ствол і приклад. Також доопрацювали й інші елементи. Як і для чого розвідка використовує такий модифікований кулемет, дивіться у репортажі молодшого лейтенанта Володимира Кравчука для «Армія ТВ». Зазначимо, команда «Армія ТВ» складається із військових, які служать у різних підрозділах. Більшість із них має бойовий досвід і вони постійно перебувають на лінії зіткнення.
В українському війську є два типи військовослужбовців. Ті, що вважають, що в штатному вигляді зброя ідеальна і не підлягає якимось покращенням, і ті, хто все ж таки пробують якось модернізувати її, виходячи з потреб сучасної війни. Сьогодні армія ТВ завітала якраз от до других військовослужбовців, це розвідники з 74-го окремого розвідбату, які якраз і модернізували, вкоротили ПКМ.
Ідея з'явилася ще, мабуть, у 2018 році. Це перша ідея.
Угу.
У нас були на озброєнні тоді кулемети РПД. От, і тоді дуже подобалась ідея американських військових у В'єтнамі, коли вони їх обрізали. От, тоді від РПД відмовились і почали працювати з ПКМами, бо це все-таки зброя більш ефективна і сучасніша, да, то точніша, і тому ми перейшли на них.
Угу. Сучасніша, точно, да.
І, відповідно, в 22-му вже році на початку було багато сіряку, багато переміщувались в транспорті.
Угу.
Ми їздили втрьох, у нас кулеметник сидів позаду, і він тримав кулемет між нами, і у разі чого він мав працювати одразу через лобове скло.
Угу. Через лобове. Угу.
Так. Коли вже почались там попадати трофеї, і один з трофеїв – це був кулемет розбитий. От, ми з нього зняли ствол. Перше, що зробили, це обрізали ствол. Обрізали ствол, обрізали його по газову камеру, нарізали різьбу.
Угу.
Але єдиний момент довелось другим етапом це збивати фаску всередині під кутом 45 градусів, бо воно не летіло.
Ну, ДТК, да? Угу. Угу.
Тобто перші постріли зрозумів, що воно летить куди завгодно, а не туди, куди треба.
Утюги.
Наступним кроком було це зменшення прикладу, габаритів прикладу, бо якщо ви працюєте з кулеметом, ви знаєте, що броня, спорядження, довгий приклад, вкладка буде край незручна. Вивели на ціль, зробили постріл.
Знайшов в інтернеті на OLX людину, яка робить ці приклади, поспілкувався, і вона зробила ось такий короткий приклад. Потім було встановлено кріплення під коліматор і, відповідно, придбаний коліматор. Коліматор військового зразка. На приціл на кулеметі має бути з великим вікном, щоб мати широкий огляд, ну, скажімо так, бачити периферичним зором, ви також маєте це враховувати. І має бути додаткове джерело живлення. Тут є як батарейка, так ще світлонакопичувач.
Ось сюди.
Да, тобто це не стане для вас потім сюрпризом, що ви десь не взяли з собою батарейки або щось інше.
Да, дійсно, такий неочевидний момент підбору коліматору саме до кулемета. Говорили про те, що він має бути з широким оглядом, і так буде простіше тоді влучати і виявляти ціль.
Перевага цього кулемету в чому? Тобто ви зараз можете в такому вигляді сісти в транспорт, вийти з транспорту. Це може бути М113, це може бути Max Pro, це може бути звичайний пікап. Зайти на позицію, відпрацювати, зачистити цю позицію. Потім дістати з рюкзака стандартний ствол, поставити і вже працювати на відстань.
Да.
Тобто цим кулеметом особисто я стріляв на відстань 500 метрів, це був гонг, і одиночними пострілами я в нього влучав. Все, порожній. Для ротацій, для вивозу особового складу на позиції, для виходу в сіру зону, відповідно, він використовувався.
Угу.
Це здебільшого кулемет для переміщення в транспорті. Тобто він був для забезпечення, скажімо так, безпеки. Кулеметник зазвичай сідає у нас позаду, з правої сторони, бо кулеметнику важче.
Угу.
Якщо нам треба вийти з машини, ми під'їхали на точку і одразу вивестись на ціль, то ми робимо ось такі маніпуляції. Це дозволяє нам робити якраз цей кулемет. Можемо врахувати, що у нас тут може бути наш побратим, і наша задача одразу піти в сторону, от, зайняти положення, якщо лежачи, от, або в залежності від того, чи є укриття. Тобто дуже комфортно, дуже зручно. Пробуємо.
Зараз можете просто виведіть на ціль на 12 годину. От просто спробуйте.
Ага.
З нижнього положення, з low ready. Да, з цього положення, да, і виводите на ціль.
От ми їдемо так, так? Да, в принципі, дуже швидко. І довжина ствола якраз і дозволяє це зробити.
Ви можете спробувати трохи назад ще приклад і одразу вивести прямо.
Ага.
Ось. Чим більше ви знаєте, чим більше ви вмієте, тим менше у вас буде виникати ситуацій, в яких ви будете безсилі в плані своїх знань і можливості комбінації цих знань. Давайте я покажу на цьому, без кулемету покажу просто.
Так.
Тобто ось ми сидимо, ми робимо крок і одразу трохи назад, і вже весь цей час виводимо зброю, впираючись.
Ага. Угу.
Виводимо, виводимо, виводимо. От, все, чудово.
Круто. Ну, дійсно, в броні, в касці, да, це було б зробити не так швидко, але постійне тренування, постійне відпрацювання, думаю, дійдуть результат.
В шоломі.
Тепер можемо і попрацювати.
Попрацювати.
Саме приємне лишили на кінець. Це вираз обличчя людини, якій кажуть, що у ваших руках немає козирів.
Контакт на 9!
Рекрутинг у вашому підрозділі.
Він триває завжди.
Кого ви, да, кого шукаєте і от, на які позиції?
Ну, потрібні розвідники, люди, які будуть працювати як універсальні солдати. Боєць має розуміти, що тут він не є, скажімо так, одноразовим, що тут за його життя ведеться боротьба.
Угу. Всі бажаючі зможуть доєднатися або дізнатися умови, на які позиції можна зайти в 74-й окремий розвідбат.
Так. Так, нам зараз дуже потрібні пілоти.
Угу.
Люди, які або вміють працювати, або, скажімо так, хочуть навчитись працювати як пілоти.